Віталій Іванович, доброго дня. Підскажіть, які ваші враження від цієї гри?
Ну, в першу чергу, я би хотів подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість проводити футбольні матчі. А що стосується гри, ну, я сьогодні перший раз знайомлюся з командою, тому враження такі двоякі, і позитивні, і трошки негативні, але це молоді хлопці, треба працювати. А що сказати по команді суперника, ну, досвідчені футболісти, хороша команда, тому сьогодні нам було дуже важко з вашою командою, але якщо будемо грати з такими командами частіше, і молоді хлопці будуть прогресувати. Тому бажаю команді «Карбон» успіхів в майбутньому, ну і щоб мир швидше був в нашій державі.
Зрозуміло, дякую. Підскажіть, на вашу думку, що не вистачило для перемоги вам сьогодні?
Ну, звичайно, не вистачило в першу чергу досвідчених футболістів на полі, тому що хлопці, яким 16-17 років, вони дуже нестабільні, вони можуть півтайма зіграти добре, півтайма не дуже добре. Ну, а так, я знаю, важко ще щось сказати, тому що в нас дуже багато переглядових хлопців, вони всі в різному стані фізичному, тому це йде підготовчий період і результат виходить на... Результат тут не важливий.
Зрозумів, дякую вам.